Аби зменшити затори та розвантажити рух, у Вінниці розпочали капітальний ремонт перехрестя вулиць Зодчих Пирогова.
Діти з інших районів приїжджають в садочки, в школи, і вони мають вистояти довгі довжелезні черги, щоб проїхати. А, звісно, всі ж спішать. Тому зараз ця проблема вирішується.
Вікторія Сидорук мешкає в районі Поділля. Він один з наймолодших і чи не найбільш заселених у Вінниці. Жінка каже, затори на цій ділянці є завжди і не лише в години пік. Про свої проблеми мешканці не мовчали, звернулися до депутатів міськради.
В двадцятому році проводили опитування про стратегію розвитку міста по тридцятий рік. І були такі опросні листи, проводили зустрічі в дворах будинків, запитували людей, як вони бачать розвиток нашого міста в цей період. І багато питань було на рахунок поліпшення трафіку через мікрорайон Поділля.
Відповідний запит опрацювали фахівці Агенції просторового розвитку. Тепер головне завдання – збільшити пропускну здатність перехрестя.
Перехрестя планують дещо розширити, збільшити кількість смуг руху по вулиці Пирогова в напрямку електромережі та в напрямку центру міста, а також додати одну смугу руху на виїзд з вулиці Зодчих.
Для кожної додаткової смуги планують встановити нові світлофори, що регулюватимуть рух. При розробці оновленого плану реконструкції врахували побажання як водіїв, так і пішоходів, для безпеки і зручності яких через вулицю Зодчих мають облаштувати острівець безпеки.
Сама керую автомобілем і кожен день проїжджаю тут, і доволі довго треба стояти в чергах. Так, це необхідність. Зверталася не один раз і до міської ради, і до Тараса Миколайовича непосередньо, і завжди відкликаються, завжди допомагають.
Такі зміни перехрестя позитивно вплинуть і на роботу трамваїв, тролейбусів та автобусів. Саме їх для пересування містом вінничани обирають найчастіше. І у всеукраїнському рейтингу комфортності, де Вінниця перемагала сім років поспіль, зручність та доступність громадського транспорту містяни оцінили найвищими балами.
Це буде сприяти також розвантаженню цих напрямків, і це буде сприятиме нормалізації роботи громадського транспорту. Тому що наразі, якщо є затор, в цей затор потрапляють тролейбуси, автобуси, все, що рухається. Єдине, що оминає цей затор, це якраз наш трамвайний транспорт, який відокремлений від проїжджої частини. Але створення цих додаткових смуг дає змогу швидше і комфортніше рухати, рухатися пасажирам саме громадського колісного транспорту.
Торкнеться реконструкція і трамвайних колій.
Основа під трамвайними коліями буде замінена по технології «Оксамитовий шлях». Вони більш надійні, вони е, дають більш тихо проїжджати е, трамваю цю ділянку.
До робіт тут підходять, як вже звикли у Вінниці, комплексно, а тому врахували потреби кожного пасажира. Під'їзд до зупинок видозмінять, встановлять касельські бордюри, що дозволять міському транспорту наближатися до зупинки максимально близько.
Оскільки для Вінниці доступність і інклюзивність є пріоритетом номер один, обов'язково ці зупинки будуть облаштовані саме таким бордюром. Тобто це сприятиме з одного боку зручності і комфорту маломобільних груп населення, людям стає комфортніше і зручніше. А з іншого боку, коли ми маємо такий посадковий майданчик в рівень з підлогою рухомого складу, це пришвидшує посадку і висадку пасажирів.
Аби швидше завершити капремонт, будівельники працюватимуть як вдень, так і вночі. А щоб не перешкоджати роботі транспорту, повністю перекривати дорогу не планують. Коли ж замінюватимуть колії, тимчасово обмеженим в русі буде лише трамвай.